Христос Воскрес! Так, сьогодні в Римо-католицькій церкві ми вітаємо е, ну, всіх, і, і віруючих, і невіруючих, в принципі. Ось сьогодні ми переживаємо найголовніше свято нашої християнської віри, свято Воскресіння Господнього. В принципі, ми почали святкувати його від Великого Четверга. Вечір Великого Четверга до сьогоднішнього дня е, називається Тридення Пасхальне, під час якого ми роздумували над таємницею страждань, смерті і, може, сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Ось це, ну, такий ось сенс цих днів, які ми переживали в церкві. Що можна бажати у зв'язку з цим святом? Це свято є святом перемоги. Перемоги над гріхом, перемоги над злом, над смертю Ісуса Христа. Звичайно, що коли сьогодні ми на Україні говоримо перемога, в наших думках відразу є війна і молитва до Бога, щоб найскоріше вона закінчилася. І це є слушно і правильно, і дай Боже дійсно, щоб це так сталося, щоб Бог е, ось допоміг якби найскоріше дочекати цього моменту, коли вже будемо вільні і буде мир і перемога в нашій країні. Але сьогодні ми так би звертаємо увагу ось на цю перемогу, яку дає Ісус Христос. Ось перемогу над злом. І бажаємо, щоб ось завдяки ось сили Ісуса Христа, завдяки Його любові, Його перемозі ми ось також щодня долали наші недоліки, долали наші проблеми, долали якраз те, що в нас, ну, вмирає, те, що в нас є злом, те, що в нас є гріхом. Що так, як Він переміг, воскрес, так і ми кожного дня з цього зла, несправедливості, з цього поганого, що зустрічаємо, повставали, воскресали. Зі святом Христос воскрес!
Я вас вітаю з Воскресінням Ісуса. То вам, я вам бажаю щастя, здоров'я і гарно пересвяткувати Воскресіння. Всім гарних днів.
Нехай Христос.